Топовий сенсор PixArt 3395, форма і клік, як у Superlight 2, док-станція приймач, як у Zowie. Якби я не бачив цього прямо перед собою зараз, я б ніколи не повірив, що це може бути Bloody. Втім, цю компанію не варто недооцінювати, бо вони, наприклад, робили оптичні перемикачі в своїх мишках і клавіатурах за довгі роки до того, як це стало мейнстрімом. Тому для мене це дуже цікава мишка Bloody R72 Pro Duo. Повірте, тут є про що розповісти. Друзі, а у нас новий збір для батальйону безпілотних систем MARTLET 31-ї окремої мобільної бригади. Ми збираємо 100 тисяч гривень для того, щоб купити їм 10 акумуляторів для мавіків і антенну Avenger. Ну і для того, щоб зібрати все це швидко, сума, в принципі, не дуже велика, я розіграю, як завжди, круті призи. Zowie U2, шикарна мишка. Далі навушники Logitech G335. Оцю красу, це просто підписник прислав зі Штатів, це X-Lite V3 від Pulsar і Sports Edition, тобто з екраном, і тут ще й скляні ніжки він наклеїв. Також від нього ще й Model D2 Pro від Glorious, це версія 4К 8К, і я знайшов ще остання Xtrfy M8 Wireless. Для того, щоб взяти участь у розіграші, вам всього-навсього потрібно, як завжди, закинути від 100 гривень на банку в описі або за цим QR-кодом, який ви бачите на екрані. Дякую всім, чим більше донатів, тим більше шансів виграти. І розкажіть про цей розіграш ще й своїм друзям. Можливо, хтось теж захоче щось із цього виграти. Дякую. Для початку Bloody R72 Pro Duo – це найбільш запакована версія цієї мишки, бо цих R72 їх багато. Є R72 Pro Duo, є просто R72 Pro, це без док-станції, є R72 Ultra Duo, це з док-станцією, але сенсор там простіше, є R72 Ultra, це те ж саме, тільки без док-станції. Із цим розібралися, тепер давайте про саму мишу. Форма і правда як у Superlight 2, один в один. Тут навіть оці бокові заглиблення під пальці такі самі. В принципі, це все, що потрібно знати, бо форма вже давно всім відома, вона зручна, можна тримати будь-яким хватом. І от в чому ви можете бути впевнені, так це в тому, що ця мишка вам підійде. Матеріали, як на мене, теж не гірше, ніж у Superlight, і я б навряд чи відрізнив цю мишку від Superlight із заплющеними очима. Такого я не очікував, але варто віддати належне. Тут зробили гарно. І гріпси не забули, вони в коробці. Збірка теж на рівні, все добре, і є всі шанси, що ця мишка буде жити так само довго, як і ваша X7. Вона ж досі жива, правда?
Усередині мишка майже ідентична за конструкцією до Superlight першого покоління, саме першого, не другого. Розібрати я її вирішив, тому що хотів подивитися, що там за перемикачі, але виявилось, це не так просто. По-перше, тут дофіга гвинтів, більше 20. По-друге, цей шлейф іде крізь усю конструкцію, і я побоявся його відключити, бо якщо щось не так зроблю, то мишку можна викинути. Тому я не побачив, що там за перемикачі, але остаточно впевнився, що це майже один в один Superlight першого покоління. А заодно побачив ось ці пружини. Це система під назвою Rapid Snap Rebound. Завдяки цим пружинам мишка має дуже крутий клік, який є однаковим, не дивлячись, на яку частину кнопки ви натискаєте. Клік і правда класний, не гірше, ніж у Asus Harp чи Superlight 2, а ці мишки я вважаю еталонними в плані кліку. Хто б міг подумати, ця мишка дивує мене з кожним разом. Але що там за перемикачі, я не знаю. Зазначений тільки ресурс – 30 мільйонів натискань. Бокові з no-name перемикачами, тут немає ніяких написів, але хід кнопок нормальний. Сам клік теж. Ну а самі кнопки такі ж, як і у Superlight. Колесо з плавним ходом, дрібними кроками і трохи тугим натисканням, але в цілому все ок і воно не гучне. Сенсор усім відомий PixArt 3395. Він дуже гарний, тут вбудований Motion Sync, але його вимкнути не можна, якщо що. Проте і не потрібно, як на мене. Він не найновіший, але його цілком достатньо для того, щоб грати на високих рангах в КС чи будь-який інший шутер, тому не хвилюйтесь, сенсор гарний. В інших версіях цієї миші більш простий сенсор, але це Pro-версія, тому тут він топовий. Однією з найцікавіших деталей у цій мишці для мене особисто є оця док-станція, бо мені дуже цікаво, чи працює вона таким самим чином, як це зроблено у Zowie. У Zowie подібна док-станція не просто відповідає за зарядку миші, вона ще відповідає за те, щоб з цією док-станцією затримка була менша, ніж зі звичайним донглом. Я думаю, що цим питанням тут не сильно переймалися, і ця док-станція тут просто для зручності. Бо це і правда зручно, бо ви, наприклад, пограли ввечері там, потім ідете спати, поставили мишку отак на зарядку, і все. Вранці у вас 100% заряджений девайс, і шанс отримати незаряджену мишку, коли вона вам потрібна, Ну, в принципі, дорівнює нулю. А для того, щоб взяти мишку із собою, є окремий маленький донгл і відсік для нього в корпусі. Перемикач режимів знизу теж є, і сплутати що де тут просто неможливо. Але мені все одно цікаво, чи є різниця у затримці між звичайним донглом і цією док-станцією. Спеціальних камер зі slow-mo за мільйон гривень у мене немає, але у мене є смартфон. Отже, зробивши по одному пострілу і сповільнивши відео на 99%, я в монтажній програмі поєднав моменти пострілу. Тому ми будемо дивитися, скільки часу пройшло до моменту спалаху автомата. Звук іде набагато пізніше, а от спалах – це найвірніший індикатор. Та й видно трасер кулі, тут він приблизно однаковий. Виявилось, що через док-станцію затримка і правда менша, якісь долі секунди, але менше. Без сповільнення це взагалі непомітно, от дивіться на звичайній швидкості. Потім на 25% швидкості, тут вже трошечки помічаєш різницю. І потім на швидкості мінус 99%. Тут взагалі чітко видно. Донгл і док-станція були вставлені в передню панель і знаходилися приблизно на однаковій відстані від миші. До речі, якщо ви користуєтесь подовжувачами USB, або у вас, як і у мене, в столі є окремі порти USB, які потім підключаються до комп'ютера, то це теж буде викликати затримку. Я думаю, ви це і так давно знаєте, але ось вам наявна демонстрація. У другому прикладі донгл буде так само підключений у передню панель мого комп'ютера, а ось док-станція буде підключена в USB-порти мого стола. І вона буде ближче до миші, ніж донгл. Знову ж таки, на звичайній швидкості все ок. На 25% вже щось помітно, а от на 1% дуже чітко видно, що на цей раз сигнал іде швидше через донгл. Тож висновок дуже простий. Док-станція і правда не тільки для зручності, а й для того, щоб затримки були менші. Проте насправді ви цих затримок не помітите. До того ж, док-станція зручніше, вона показує заряд батареї і мишка має швидку зарядку, тому за 15 хвилин від док-станції вона заряджається достатньо для того, щоб ми могли грати ще 20 годин. Ну а якщо ви все ж таки хочете грати через донгл, то на одному заряді мишка проживе приблизно 80 годин. Кабель теж є, якщо вам так хочеться. Він м'який і обплетений, і з ним купа перехідників на усі випадки життя. Ніжки чорні, але всупереч моїм очікуванням мишка їздить гарно. У комплекті є запасні. Софт теж є, ох і давно я не бачив софта Bloody, а він став простіше, вже немає оцих вбудованих читів, дизайн став легше і зрозуміліше. Є макроси, є ремапінг кнопок, є налаштування DPI і частоти опитування. Ні висоти відриву, ні вимкнення Motion Sync, ні калібрування під килим, нічого цього немає.
Що я можу сказати у підсумку? Ця мишка мене реально здивувала. Bloody вдалося зробити дійсно цікавий продукт. Чим саме? Ну, форма тут дуже зручна, це зрозуміло, вона, в принципі, вам і так всім відома, але клік тут реально на рівні найкращих кліків, що я колись чув чи пробував, бо реально, хто б міг подумати, що я скажу це про Bloody, але це одна з трьох мишей, про які можна сказати, що клік тут для мене особисто просто еталонний. З мінусів тут можна назвати якісь no-name перемикачі на 30 мільйонів натискань, які невідомо як поведуть себе на дистанції. Хоча якщо X7 ваша досі жива, то чому ця не буде жити довго? Там теж no-name перемикачі. Хоча ні, там омрони на 1 мільйон натискань. Чи на 5 максимум. Якщо хтось з вас має цю мишку вже деякий час, напишіть, будь ласка, як вам перемикачі, як вам колесо, чи сталося щось з ними за цей час. Це важливо. В принципі, якихось інших мінусів я тут, напевно, і не бачу. Ну, для мене особисто може бути мінусом, що вона важить 70 грамів, але, по-перше, то тільки для мене 70 грамів – це не цеглина якась в 130 грамів, тобто не всім потрібні суперлегкі мишки, і 70, ну, це, в принципі, нормальна вага. Ціна в 2600 гривень, так, це може бути мінусом, тому що, ну, є, наприклад, no-name китайські мишки, які і за начинкою краще, ніж тут, і коштують менше, але, знову ж таки, хто б міг подумати, що я це скажу, за матеріалами ця мишка може бути якісніше. Плюс це флагманська модель з нормальним сенсором і з прикольною док-станцією, яка зменшує затримки. Це круто. Тому, ну, 2600, в принципі, теж, я думаю, нормально. Тому для любителів класики і для фанатів бренду можна брати.